Коротше, хотів я з вами поділитися дуже ключовими думками, що я зараз роблю і чому я так роблю. Почнемо з того, що все має форми, все має форми. У мене мульткліп має форму, форму стандарту, щоб зробити мульткліп, ну, робиться легко і дотримується якийсь стандарт якості. Далі, Reels у мене, от вирізка з YouTube має форму, її легко робити, вона дотримується якихось стандартів. В YouTube відео у мене має форму, і його легко робити, і він теж дотримується певних стандартів. І пісня так само має мати форму. І зараз я морочусь з формами клубної флекс двіж, клубняк музики, щось типу шугара. І формою теж клубної поп-музики, щось про любов, щось таке, як Аня Трінчер робить, щось таке, як... Хто ще робить таку музику? Ну, всяка попсова музика, <laughs> коротше. Така штука. І пізніше буду морочитись ще з поп-роком формою. І пізніше вже буде G-фанк і буде вже реп йти. Чому я так морочуся з тим? Знову ж таки, я вам сказав, що є форми. Краще взяти одну форму і класно зробити, дотримуватися стандарту, щоб там не було якихось експериментальних моментів. От, наприклад, в'їбати пісню там і скубняк попу, в'їбати якийсь елемент там з трепу або з джі-фанку. Ну, воно просто буде портити в цілому картину. До чого я то ще говорю? І чому я так роблю? Давайте так, коротко. Тому що, щоб я зараз... І чому я так роблю, якщо так коротко? Щоб війти в ринок, треба мати формати контенту. О, знову ж таки, зараз ми пісню розглядаємо як формат контенту, якщо щось. От якщо брати рілси, є віральний формат контенту, є цей особистий, є продаючий, є експертний. Получається, щоб війти в ринок без великого бюджету, треба в будь-якому випадку робити попсовий віральний контент. Тому що, щоб свою автентичність, свій особистий бренд розвивати, отже, особистим контентом, експертним контентом, він не залітає. Потрібно все рівно перемішувати з віральним контентом. Те саме стосується музики. Щоб зайти в ринок, потрібно все-таки заходити з попси якоїсь, яка і так в нас працює класно. Далі собі робити своє дерьмо в переміжку. Ну, як своє дерьмо, свою прекрасну музику. Просто сам прикол, щоб особистий бренд розвивати реально, треба входити так, бо якщо, ну, звичайно, якщо би були там в мене і в більшості артистів там десятки тисяч доларів на рекламу, можна зразу заходити як особистим брендом своєю автентичною музикою. Але коли немає таких великих бюджетів, коли, по суті, з нуля все починається, краще і легше буде заходити спочатку з попси, але знову ж таки, як я на початку відео казав, все має форму, треба форми робити. Бо тоді є стандарт якості, щоб часом не брати з інших жанрів цей Якісь звуки, там, ваншоти різні, мелодії, якісь гармонії різні, бо воно буде портити загальну форму, до якої всі привикли. Отак. Тому що зараз знову ж таки більшість людей має страх, ну, в цілому, як більшість людей, всі люди мають страх до чогось нового. Отаке. І коли людям давати експериментальну музику, вони її не будуть розуміти, вони будуть боятися, вони будуть думати, що дерьмо. Хоча музика може бути класна. Експериментальна музика має на увазі щось нове, щось автентичне, щось від особистості. Ну, це стосується і контенту і так далі. Щоб легко розвіруситися, рухатись, треба робити віральний контент. Отака штука. Та й таке, не знаю, може, надіюсь, це відео було корисно комусь почути таку думку, але в цілому, да. Отак я тепер дивлюсь на музику.